Працівник поліції. Ви чуєте мене? Ваш номер жетона. Працівник поліції. Отак от і поліцейські Кельменецького району тікають. Ваші документи. Виповніть пункт 18.3.
Чоловіче, я йду до Школу.
Я чую. Я чую. Виповніть пункт 3, 18 пункт 3.
Що ви хочете від мене? Я йду
Посвідчення і ваш жетон.
Що ви мене знімаєте?
Я не... Ну а як же ж? А що ж?
Що ви мене знімаєте? Я йду з дитиною в школу.
Знімаю Посвідчення ваше. Пред'явіть посвідчення.
У зв'язку з чим?
Зі зверненням.
З яким ви хочете звернутися, звертайтеся.
Від мене. Ну чекайте, я не прочитав жетон. Дайте на я подивлюся жетон.
Не трогайте мене.
Ну дайте жетон подивлюся.
Та ж дивіться.
Номер. Я ж не можу на ходу дивитися, ви що? От дивіться, яке це, обалдеть. Оце поліція у нас працює, да? Ну добре, зараз ми узнаємо, що це за поліцейський.